Якою ви бачите медицину майбутнього? Команда COR-Medical творить її на ваших очах. Все почалося п'ятнадцять років тому з малої команди, а сьогодні ми лідер серед постачальників медичної продукції в Україні. Більше ста членів команди COR-Medical щодня забезпечують понад шість тисяч медичних закладів новітнім медичним обладнанням та витратними матеріалами. Майже для всіх видів медичної допомоги. Сьогодні ми маємо найшвидший медичний логістичний центр в Україні та щодня забезпечуємо тисячі українських лікарів новітньою медичною продукцією. Ми працюємо, аби лікарі мали змогу надати необхідну медичну допомогу з використанням сучасної продукції. Так, ми першими в Україні впровадили і продовжуємо постачати транскатетерні клапани для серця, які дозволяють провести заміну аортального клапану без розрізу грудної клітини. Впровадили малоінвазивну спинальну терапію для проведення операцій на хребті без розрізів. Впровадили кобляцію для безкровних операцій на лор-органах. Ми єдиний в Україні постачальник найменшого у світі кардіостимулятора. Він імплантується в серце через пункцію судини з мінімальними ризиками для пацієнта. Кожного дня тисячі медичних процедур проводяться з використанням продукції, яка постачає команда COR-Medical. Ми точно знаємо, що потрібно лікарям і пацієнтам. Саме тому ми почали працювати над розробкою інноваційної системи оксигенації венозної крові під назвою O два In. Та вже створили першу і єдину в світі тактичну аптечку з вбудованою шиною лангетою. І це лише початок. Наша команда постійно досліджує медичний ринок, навчається і допомагає навчатися не лише лікарям, а й кожному. Для цього ми створили власний YouTube-канал COR-Medical Life, де провідні спеціалісти країни розповідають про доступні, прогресивні методи лікування та профілактику хвороб. Мільйони переглядів і тисячі коментарів надихнули нас створити мобільний додаток Sugar, що стане цифровим медичним паспортом кожного. А що далі? Ми будемо впевнено крокувати до нашої глобальної мети – покращити якість та подовжити тривалість життя. Далі більше.